Різдво Христове входить в хату, нехай життя буде багате. Живіть у настрої, достатку, всіляких благ у вашу хатку.
Зі світлим Різдвом вітаємо, бажаємо від краю до краю здоров'я та мирного неба. Хай справи даються як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
Бажаю, щоб різдвяна зірка принесла надію, радість, достаток та добрі новини, а світло свята зігрівало серця, дарувало віру в найкраще майбутнє та здійснення найпотаємніших.
Смачної вам вечері, духмяних добрих пампушок, хай щастя стукає у двері, несе багатств мішок, хай зірка з неба засіяє і освітить всеньку темноту, колядка гучно залунає і прославить тую ніч святу. Христос
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб, сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові, і щоб було у вас усього доволі.
Із Різдвом Христовим. Нехай це чарівне свято наповнює ваше життя світлом, теплом, радістю та благополуччям. Бажаю вам миру, радісті та сімейного затишку. Нехай ангел-охоронець оберігає вас від усіх бід і негараздів.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе вам мир і радість всій вашій родині. А Матір Божа, Матір єдина, попросить ласки в свого сина. Хай Господь вас охороняє, Христос ся
Вітаю з Різдвяним святовечором. Бажаю миру, розуміння дорогих людей, благополуччя, радості душі, терпіння і натхнення. Нехай разом з добрим святом твоє життя впевнено крокує щастя. Нехай все, що серце загадає, неодмінно збудеться.
З Різдвом Христовим! Нехай у вас все буде добре. Близькі і рідні будуть поруч, а в душевний спокій не покине вас.
Хай здоров'я з вами буде, хай смачна кутя удається, щоб у мирі і багато провели різдвяні.
Хай щастя стукає у двері, хай заходить до оселі радість, злагода та спокій і любові на довгі роки.
Христос народився!